Я захотіла купити чорну футболку без докорів сумління і подумала, що немає кращого місця для цього, ніж Берлін. Я ношу ці шорти з секонд-хенду і цю хустку на голові.
Практично все кросівки Adidas я купив на блошиному ринку в Берліні. Майже все, приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків секонд-хенд.
Проте це виявилося дуже складним. Ласкаво просимо до нового світу секонд-хенду. Він усюди, від вулиць Берліна до гламурних серіалів Netflix. Скільки я можу за це отримати? Думаю, що не менше трьох тисяч євро.
eBay підібрав мені гарну куртку-бомбер.
Цей одяг вживаний, куплений на eBay.
Виглядає добре, відчувається свіжо.
Компанії з перепродажу Oxfam і Vinted навіть провели показ мод на Лондонському тижні моди дві тисячі двадцять чотири. Обіцянка – високий стиль, низькі ціни і менше навантаження на планету. Але чи так це насправді, я вирішила, що є тільки один спосіб це з'ясувати. Отже, я хочу купити чорну футболку, нічого особливого, просто сто відсоткова бавовна, бо я хочу носити її влітку. Звісно, є H and M, Primark і Zara, які хочуть продати свої нові товари. Але я не хочу купувати нову, не тільки тому, що у мене обмежений бюджет, а й тому, що я не хочу посилювати безлад. Тож я подумала, Берлін кишить магазинами секонд-хенду, чому б не спробувати знайти чорну футболку саме там? Це ж має бути легко, правда? Донедавна найпростішим способом це зробити були невеликі благодійні магазини. Можливо, саме це спадає на думку, коли ви чуєте слово секонд-хенд. Хаотичні, задушливі магазини, в яких доводиться довго шукати потрібну річ, які мають сумнівну репутацію. Перепрошую. Так. Ви не знаєте, чи хтось помер у цьому? Протягом десятиліть ринком керували некомерційні організації, такі як Oxfam або Goodwill. Його часто асоціювали з низьким соціальним статусом і бідністю. Я ніколи не забуду погляд моєї однокласниці, коли вона виявила бирку в п'ятдесят центів на сорочці, яку моя мама купила вживаною. Але, здається, щось змінилося. Щоб з'ясувати, що саме, я звернулася за допомогою до аналітика ринку.
Вживані речі більше не асоціюються зі споживачами з низьким доходом. Справа не в найнижчій ціні, а в тому, що вони приваблюють людей з різним рівнем доходу.
Ніл Сондерс аналізує ринок секонд-хенду з дві тисячі шістнадцятого року.
Зараз це сектор, куди люди ходять для розваги, щоб відкривати для себе щось нове. І насправді багато молодих споживачів, представників покоління Z та міленіалів стали рушійною силою деяких із цих нових причин для покупок.
Тож, що це за причини, я хочу почути від них самих.
Це дешевше, цікавіше і приносить більше задоволення.
Я думаю, це захоплення від знахідки.
Я думаю, це крутіше, просто легко поритися в речах і все таке.
Моя головна причина – це унікальність. Ти знаходиш більш унікальні речі, а потім ще й отримуєш додатковий бонус у вигляді екологічності. Швидка мода – це просто... це не те. Я повністю з цим згодна, тож давайте почнемо пошуки.
Щоб купити футболку, я прийшла до цього вінтажного магазину, який виявився не таким, як я очікувала. Тут дуже стильний індустріальний дизайн. Можна сказати, що секонд-хенд став модним. Стільки стилю, здається, що це досить просто. Клара Мецгер керує магазином. Вона розповіла, що одягнена у вінтаж з голови до ніг. Все, що ми носимо, розповідає історію. Це просто прекрасно.
Schön. Ich gehe auch extrem gerne in Urlaub in anderen Ländern, in anderen Städten shoppen.
Коли я відпочиваю в іншій країні, я дуже люблю ходити по магазинах. І тоді я уявляю, що ця блузка колись належала італійській бабусі.
Stelle mir vor, die Bluse hat einer italienischen Oma gehört.
Та не кожна річ розповідає таку історію. Клара щодня розпаковує сімдесят п'ять кілограмів одягу, втім вона не може перепродати все, частину доводиться викидати.
Sowas zum Beispiel äh, packe ich nicht in den Laden, das aus, weil das äh, ist aus Polyester.
Це не потрапить на полицю. Я відбираю такі речі, бо вони з чистого поліестеру.
Das ist äh, stärker geworden seit
З появою на ринку Primark і Shein їх стало більше. Я беру ці речі в руки і відчуваю, що це просто сміття.
Ja, dann, dann habe ich ein Teil in der Hand, ja, für Müll produziert.
Це проблема не тільки для Клари. Ліз Рікетс заснувала фонд, який щотижня збирає двадцять тонн текстильних відходів уздовж узбережжя Гани. Ми не зможемо вирішити цю кризу відходів модної індустрії, якщо не будемо серйозно ставитися до надвиробництва. Дослідження свідчать, що від десяти до тридцяти відсотків всього виробленого одягу ніколи не продається і не носиться. Хоча ми стаємо кращими, приміром, у переробці, та цього все ж недостатньо, тому що людство продовжує виробляти дедалі більше речей. Коли кожні два тижні виходять нові колекції, це нівелює весь сенс. Отримання та переробка волокон, необхідних для виробництва одягу, створює величезну кількість забруднення – від двох до десяти відсотків усіх парникових газів, що виробляються людьми. Це більше, ніж викиди від усіх літаків і кораблів, що літають і плавають по всьому світу. Але є й позитивний момент. До дві тисячі тридцятого року ми могли б знизити ці викиди на шістнадцять відсотків, просто перепродаючи та ремонтуючи те, що вже є в наших шафах. На щастя, все більше людей цікавляться перепродажем. Магазин Клари відкрився у дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз у Німеччині є ще дванадцять магазинів цієї ж марки. І розвиваються не лише вони, зростає вся галузь.
Ще у дві тисячі шістнадцятому році ми очікували на успіх, але, думаю, не очікували такого сильного зростання, як це сталося, особливо протягом останніх кількох років.
Це відбувається по всій Азії, Європі та Північній Америці. Компанія Ніла виявила, що у дві тисячі двадцять четвертому році глобальний ринок вживаних товарів становив двісті двадцять сім мільярдів доларів США.
Це трохи менше, ніж продажі продукції Apple, але це приблизно той самий рівень, тож, як бачите, це дійсно велике число.
Наразі ринок вживаних товарів зростає вдвічі-втричі швидше, ніж ринок нового одягу. Один сектор розвивається особливо швидко – онлайн. У дві тисячі двадцять четвертому році онлайн-транзакції склали вісімдесят вісім відсотків від усіх витрат на перепродаж у США. І я все-таки знайшла чорну футболку в магазині. О, ця класна. Але вона коштувала трохи дорожче, ніж я планувала витратити. Тому вирішила шукати в інтернеті, де є безліч пропозицій чорних вживаних футболок. Я можу зайти на такі платформи, як eBay або Vinted, де є можливість придбати товар безпосередньо в іншого покупця. Але я можу пошукати на Sellpy чи ThredUp для США. Це компанії, які купують товар у когось іншого та перепродають самостійно, займаючись сортуванням, розміщенням оголошень і доставкою. І до чату вже зайшли кілька дуже знайомих облич.
Роздрібні продавці дуже хотіли долучитися до цього процесу. Вони хотіли отримати частину цього зростання.
Lululemon, Zara, The North Face, навіть Shein має власну платформу для перепродажу. А Sellpy, що звучить незалежно, належить переважно H and M. І вони змушують мене почуватися так само комфортно, як і Клара у вінтажному магазині.
This feels exactly like regular online shopping.
Це схоже на звичайні онлайн-покупки. Я можу переглядати різні кольори та розміри, залежно від того, що є в наявності.
I can click through different colors and sizes depending on what's available.
Багато хто навіть повідомляє мені, скільки я заощадила. За цю сорочку я заплатила би приблизно половину від початкової ціни. І вони також приносять хороші новини. Sellpy навіть дає мені статистику, скільки викидів і води я заощаджу, якщо куплю цю сорочку замість нової.
Sellpy even gives me the stats on how many emissions and water I save if I grab this shirt instead of a new one.
Я можу отримати приємне відчуття від того, що продовжую використовувати речі і зробити свій внесок у кращий світ для дослідження. Я відчуваю себе героїнею за покупки.
Makes me feel like a hero for shopping.
Але є один нюанс: деякі з цих програм перепродажу досить відверто пов'язані з основною бізнес-моделлю бренду – новим одягом.
So I'm on Zalando Pre-Owned, uh, so all second-hand stock, and boom, there's a sponsored post for new trainers.
Я на сайті Zalando Pre-Owned, тобто на сайті з вживаними речами, і раптом бачу спонсорований пост про нові кросівки.
Not second-hand, just slid into the feed.
Не вживані, просто з'явилися у стрічці.
And once I click on it, uh, the recommendations below are also all new stock.
І коли я натискаю на нього, всі рекомендації нижче – це нові товари. Підступно.
Sneaky.
Коли я запитала про це, у Zalando відповіли, що хочуть створити безперервний досвід покупки і що понад сорок відсотків замовлень клієнтів на вживані товари поєднують товари з новою модою. У Lululemon, The North Face та інших магазинах я навіть можу обміняти свої речі, якщо це їхня продукція. Натомість я отримаю кредит у магазині. п'ять доларів на сорочку, двадцять п'ять доларів на куртку, але ось у чому хитрість. Я можу використовувати його тільки для покупки нового одягу, не для іншого вживаного товару. Це просто сприяє розвитку їхнього бізнесу. І поки я гортаю стрічки в пошуках своєї чорної сорочки, я помічаю методи продажів, які здаються мені напрочуд знайомими. У Zalando Renewed я отримую безкоштовну доставку та безкоштовне повернення, якщо купую на суму понад тридцять євро. А Sellpy повідомляє мені, що це моя остання можливість придбати цю літню сукню.
Споживачі думають, що якщо вони не куплять це зараз, то завтра пошкодують про це.
Професор Саша Райтель вивчає ці механізми продажів для Вільного університету Берліна.
This feeling can be very strong, and this urgency
І це відчуття може бути дуже сильним, а ця терміновість змушує споживачів слідувати своєму імпульсу і фактично купувати цю пропозицію.
consumers following their impulse to, uh, to, to actually buy this offer.
Є ще механізми, спрямовані на збільшення розміру мого кошика. Я натрапила на цей чат зі штучним інтелектом, який допомагає зі стилем.
I found this A I-assisted style chat, and if I put in I want basic black tee, it turns my prompt into a whole outfit.
Якщо я введу щось на кшталт «хочу базову чорну футболку», він перетворює мій запит на цілий образ.
Sellpy's Instagram story, here's an influencer in a stripy shirt, and right after shopping suggestions for her entire look.
В Instagram Stories Sellpy ось інфлюенсерка у смугастій сорочці, а відразу після цього пропозиції для покупок усього її образу, щоб я могла виглядати так само, як вона. Інфлюенсери одразу ж надають промокоди на знижку.
By definition, you have to buy more because you have to buy the whole style, right?
По суті, ви змушені купувати більше, бо треба придбати весь образ, правда, щоб усе гармонійно поєднувалося.
So that everything fits together. And, uh, and in this way, you, you create like a, a need among the consumers.
І саме таким чином у споживачів формується потреба.
Oh, I need to buy more really fit this ideal picture of uh, I'm a stylish person.
О, мені потрібно купити ще більше, щоб справді відповідати цьому ідеальному уявленню про стильну людину.
Ми запитали ці компанії про такий підхід до перепродажу. У Sellpy відповіли, що вони розуміють занепокоєння, що такі стимули можуть імітувати моделі надмірного споживання. Однак основна різниця полягає в тому, що саме споживається. Кожен товар, що продається через Sellpy, вже перебуває в обігу. Отже, питання полягає в тому, чи можна насправді надмірно споживати речі з секонд-хенду. Щоб знайти відповідь, я заглибилася в цю тему, і тут знадобиться трохи вашого терпіння. Це дослідження розраховує вплив нашого одягу на навколишнє середовище. Спойлер, насправді все зводиться не до того, купуєте ви новий одяг чи секонд-хенд, а до того, скільки ви його насправді носите. Візьмемо трьох типових покупців, які щойно купили сорочку. Біллі носить її вісімдесят разів, а Робін в середньому сорок разів. Кім носить її лише десять разів, а потім викидає. Тому їй доведеться купувати набагато більше сорочок, ніж Біллі. Ці стовпчики показують викиди від кожного покупця, який купує нову футболку. Якби вони купували її вживаною, стовпчики зменшилися б до такого розміру, однак вони б не дорівнювали нулю. Дослідники з'ясували, що екологічна вартість виробництва сорочки зберігається за нею протягом усього її життєвого циклу, навіть якщо її продати іншій людині. Це означає, що купівля вживаної футболки, яку носять лише кілька разів, а потім викидають, може бути гіршою для навколишнього середовища, ніж купити нову та часто її носити. Іншими словами, покупка вживаних речей не є дозволом на надмірне споживання. А ось дані щодо сукні. Викиди тут набагато більші, тому що а. вона важка і для її виготовлення потрібно більше матеріалу, і б. її носять рідше, ніж сорочку. Тому сукню важливіше купувати вживаною, продовжуючи термін її експлуатації. Тоді виникає запитання, чи купівля вживаного товару насправді замінює щось, що ви б купили новим. Британська неурядова організація виявила, що з кожних п'яти речей, куплених вживаними у Великобританії, лише три замінюють нові покупки, інші дві, по суті, стають додатковими.
Lot of ways to consume anything
Є багато способів споживати все, що дешеве, дуже несвідомо, і це не обов'язково фундаментально змінює нашу поведінку.
and that doesn't necessarily fundamentally change our behaviors.
Тож чи все ще покупки в секонд-хендах корисні для планети? Чесно кажучи, це складно. Це точно може допомогти, коли замінює новий товар. І ще краще, коли він часто використовується. Але є ще багато чого, чого ми не знаємо. Наприклад, чи справді перепродаж зупиняє роздрібних торговців від збільшення виробництва. Це інша сторона питання, кажуть експерти.
If they're serious about resale programs, they need to publish their production and then set
Якщо вони серйозно ставляться до програм перепродажу, переробки та ремонту, їм потрібно оприлюднити обсяги свого виробництва, а потім встановити цілі щодо його заміщення. Отже, бренд може сказати: ми хочемо, щоб десять відсотків наших продажів були вживаними, тому ми скоротимо десять відсотків нових запасів і замінимо їх перепродажем. Однак суть у тому, що нам потрібно краще використовувати одяг, який ми маємо. Якщо ми перетворимо ринок вживаних речей на ринок швидкої моди, планета все одно постраждає. Тож купуйте товари в місцевих магазинах, коли це можливо, щоб уникнути повторної доставки вашої нової сорочки по всьому світу. Якщо ви купуєте в інтернеті, уникайте спокуси надмірного споживання і запитайте себе, чи дійсно мені це зараз потрібно. Адже найсвідомішим вибором буде залишити те, що вже є у вашій шафі. Якщо ви дійсно втомилися від свого гардеробу, ось ще один варіант. Обміняйтеся одягом з друзями або людьми, яким ви довіряєте. І, чесно кажучи, це набагато веселіше, ніж гортати сторінки в додатку.
And honestly, this is way more fun than scrolling through an app.